Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! От ми з вами і наближаємося великими кроками до завершення нового українського серіалу під назвою «Парочка слідчих». І невдовзі ми з вами побачимо, як складеться доля головних героїв. Та чи зможуть Софія і Павло зізнатися один одному у своїх почуттях. Відверто кажучи, я б дуже цього хотіла. Тому сьогодні пропоную до вашої уваги огляд п'ятнадцятої серії серіалу. Що ж ми там побачимо? Серія розпочинається з того, як слідчі відділу особливо небезпечних злочинів починають розслідувати справу по вбивству чоловіка Івана Бродського і замаху на життя його сестри Марії. За сюжетом вбивця залишав біля квартир своїх потенційних жертв одинакові подарунки, а саме квіти, вино та парфюми. І після відкриття парфюму жертви починають задихатися, а відтак брат загинув. Сестру ж Марію все ж таки вдалося врятувати, дякуючи Павлу. Варто зазначити, що в даній справі буде більше запитань, аніж відповідей, і слідчі будуть переводити підозру з однієї людини на іншу у пошуках злочинця. Саме тому Павло проведе слідчий експеримент і висуне гіпотезу, що у сім'ї Бродських алергія на укуси бджіл. Тому логічно, що вбивця той, хто знав про цю алергію. Але до чого тут бджоли і хто виявиться справжнім вбивцею і чи понесе він покарання, це ви зможете побачити, переглянувши дану серію. Тому, друзі, діліться в коментарях, чи сподобався вам серіал, чи чекаєте ви заключні серії і що хочете побачити у фіналі. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду.